Вітаю вас, малята, на нашому новому занятті. А про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити, ви дізнаєтесь, куди, коли відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадалися? Я? Правильно, зима. Сьогодні ми з вами будемо говорити про зиму. А до нас, а до нас у гості завітав слоник. Він живе там, де ніколи немає зими. Розкажемо йому про зиму. Що ж таке зима? Зима – це пора року. Вона приносить сніг, морози, вітри, хуртовини. А ви хуртовини не боїтеся? Чому? Так, бо тепло одягаєтеся. У нас у будинках тепло, взимку на вулиці дуже холодно. Які ж теплі речі ми одягаємо взимку, щоб не замерзнути? А давайте ми подаруємо теплі речі і для слоненяти, щоб і він міг гуляти на вулиці. Що ж потрібно слонику? Йому потрібні рукавички? Звісно, адже у нього немає рук, але є дві пари ніг. Слоненяті потрібні дві пари чобіт. Ще йому можна на голову надягнути шапку, а на шию шарф. На спинку йому можна накинути велику ковдру. Тепер йому не буде холодно. А що ж нам принесла зима? Коли йде сильний сніг, то кажуть, що це снігопад. Який же сніг? Пухнастий, сріблястий. А який він, мокрий чи сухий? Дійсно, мокрий, а холодний чи теплий? А якого він кольору? Якими ж бувають сніжинки? Правильно, маленькі, біленькі. А на що ж схожі сніжинки? На зірочки. Коли випадає багато снігу, то це яка зима? Правильно, сніжна. А коли на вулиці холодно, морозно, то це яка зима? Холодна, морозна. Що нам відомо про лід? Який же лід? Твердий, холодний, прозорий. Діти, а давайте ми розповімо слоненятку про морозні витівки. Як може мороз змінити скло на вікнах?
На що ж перетворює мороз водичку, що крапає з даху? Так, з неї утворюються бурульки. А що робить мороз із річками, ставками, озерами? Вони замерзають, відсковує їх льодом. Що стане з калюжею під час морозу? Правильно, вона замерзне. Що стане з водою, якщо її винести на вулицю за морозної погоди? Правильно, вона теж замерзне. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру «Додай слово». Я буду починати говорити речення, а ви його закінчувати. Слухайте уважно. На вулиці зараз пора року. Дійсно, зима. Погода взимку холодна. Узимку всюди на землі, на лавках, на дахах, на деревах лежить сніг. А дерева взимку голі, без листочків. А вітер взимку холодний, морозний, сильний. Слоненя каже, що зима йому не дуже допо... не дуже подобається. Узимку холодно. Давайте розкажемо йому, як узимку може бути весело. Коли випадає багато снігу, то діти катаються з гірки, ліплять снігових баб, катаються на лижах, на ковзанах. Що? Де ж вони катаються? Як ви вважаєте, їм сумно чи весело? Правильно, їм весело. Бачиш, слоненятко, як буває весело взимку. Діти можуть кататися, грати в сніжки, ліпити сніговиків. Діти, слоненятко говорить, що помилялися, вважаючи, що взимку, що, вважаючи, що взимку погано. Йому дуже сподобалося грати взимку. Коли вони повернуться додому в теплі краї, то всім розповість, як, як гарно взимку. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!